Для мене школа – це спілкування, нові знання та якісь, можливо, пригоди цікаві.
Це нові знайомства, живе спілкування, уроки, перерви та багато іншого. Мрію стати міністром закордонних справ України.
Це дуже крута можливість спілкуватись, навчатись, реалізуватись.
Мені здається, вона буде дуже велика і, можливо, буде схожа на лабіринт, бо це буде під землею.
Я хочу вже повернутися до школи, познайомитися з усіма вчителями. Та мої однокласники, впевнена, теж дуже ж чекають, коли ми вийдемо у школу.
Я скучив за вчителькою Валентиною Іванівною.
Конкретно нашу школу я люблю за те, що вона завжди нас підтримує.
Дуже рада, що нарешті нам збудували таку гарну, сучасну, новітню підземну школу. Діти – це наше майбутнє, і від них залежить майбутнє нашої країни. Тому ми повинні в них вкладати все, що в нас є.
Відкриття підземної школи з нетерпінням очікує вся наша шкільна родина, починаючи від вчителів, батьків і учнів.
Дуже сумую за словами вчителів там «Стефанія, бігом до дошки» або «Дістаємо подвійні листочки». Я вже дуже хочу почути ці слова знову.